Дотримуватися податкової ефективності. У ДПС нагадують платникам податків, за якими критеріями вони можуть потрапити до плану-графіку проведення документальних планових перевірок. Вони чекатимуть, зокрема, на тих платників, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, азартних ігор або ж у сфері фінансових чи платіжних послуг, а також на нерезидентів, які проводять або проводили в Україні діяльність через відокремлені підрозділи чи постійні представництва. Також у графік будуть включені і ті платники, показники діяльності яких за підсумками 2021 року відповідають наступним критеріям.
Рівень сплати податку на прибуток на 50 і більше відсотків, якщо він менше від рівня сплати відповідній галузі, вони будуть попадати в планову перевірку. Рівень сплати ПДВ на 50 і більше відсотків менше, ніж рівень сплати по відповідній галузі. До речі, вже на сайті ДПС України офіційно висвітлюється рівень податкової ефективності по кожній галузі, підгалузі і по податку на додану вартість, і по податку на прибуток. Тому кожен платник податків може зайти на сайт податкової служби України і побачити рівень сплати.
У ризикову категорію можуть потрапити і ті платники, дебіторська заборгованість яких перевищує кредиторську більше ніж у два рази, а також фізичні особи-підприємці, якщо в податковій декларації про майновий стан і доходи витрати становлять 75% або більше від загального річного доходу.
Це стосується цих суб'єктів, які мають річний доход більше 10 мільйонів. Тобто, якщо у вас витрати будуть складати в доході 75 і більше відсотків, ви будете попадати в ту ризикову категорію, яка буде заплановано проведення планових перевірок. Тому хотілося наголосити і ще, що нарахування виплати заробітної плати менше середньої заробітної плати по підприємствах відповідної галузі області.
При формуванні плану-графіку проведення документальних планових перевірок на 2024 рік враховуються також показники позитивної динаміки рівня сплати податків у 2023 році. Водночас до 1 грудня діє тимчасове обмеження на проведення планових податкових перевірок платників єдиного податку першої та другої груп. Також не перевірятимуть платників на тимчасово окупованих територіях чи там, де йдуть бойові дії. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.